Вітаю всіх! В ефірі програма «Кіно в контексті». Як завжди, із розповіддю про знаменні дати, історії створення кінострічок та творчий шлях видатних особистостей, які прикрашають своїм талантом целулоїдний храм десятої музи. Вересневий календар цього року неймовірно щедрий на ювілейні дати не просто кіно знаменитостей, але особистостей, чиє творче, а інколи і приватне життя суттєво вплинуло на образ світового кіномистецтва ХХ століття. В попередніх програмах ми згадували про Олександра Довженка, Софі Лорен. Сьогодні в нас є чудова нагода поговорити одразу про двох найяскравіших зірок європейського екрану, чиї імена без перебільшення стали легендою. На цьому тижні в один день, 28 вересня, святкує круглу дату французька кінодіва Бріжит Бардо та виповнюється 90 років з дня народження найзнаменитішого італійського актора Марчелло Мастрояні. В картинах найзнаменитіших режисерів ХХ століття Фелліні, Антоніоні, Вісконті Марчелло Мастрояні створив цілу галерею яскравих образів від скромного таксиста до розбещеного представника богеми. Він був партнером найпрекрасніших кінодів ХХ століття Софі Лорен, Клаудії Кардіналі, Катрін Деньов. Сам Федеріко Фелліні обрав його своїм альтер-его на екрані і називав його талант дорогоцінною скрипкою Страдіварі. Він блискуче і переконливо втілював на екрані впевнених у собі красенів і скромних інтелігентів, лінивих сибарітів і звичайних обивателів. Не так багато в історії світового кіно акторів, що ставали символами тої чи іншої течії, художнього напрямку. Марчелло Мастрояні став головним обличчям одної з найцікавіших кінематографічних шкіл світу – італійського неореалізму та екранним его маестро Федеріко Фелліні. Але нічого б не було, ні солодкого життя, ні шлюбу по-італійськи, ні інших 148 стрічок, якщо б Мастрояні втілив свою мрію та став архітектором. Зовсім і не замислюючись над акторською професією, він надійшов до Римського університету саме за архітектурною спеціалізацією. І лише як маленьке захоплення у вільний час залишалася гра в аматорському театрі, де він виступав з 11 років. Все змінилося у той вечір, коли виставу, в якій приймав участь Мастрояні, відвідав відомий режисер Лукіно Вісконті і одразу запросив молодого актора у свій професійний театр «Елізео».
«Я й досі не знаю, що він в мені побачив», – згадував потім Мастрояні. Але дебют виявився успішним, і Марчелло, незважаючи на обурення рідних, залишає четвертий курс університету і стає актором. У 50-ті роки Мастрояні починає активно зніматися у кіно. Грає звичайних, доброзичливих хлопців, але до справжнього визнання ще далеко. Справжня зірка народжується після того, як в житті актора з'являється Федеріко Фелліні і запрошує знятися у «Солодкому житті». Фелліні і Мастрояні і до того були знайомі, точніше, Марчелло чудово знала дружина Федеріко Джульєта Мазіна. Вони разом навчалися у Римському університеті і грали в аматорському театрі. І вже тоді вона відзначила безумовний талант молодого чоловіка. І ось ця історична подія, що була описана майже в кожній кінохрестоматії. Був спекотний день, і маестро призначив зустріч на пляжі неподалік від своєї вілли. Він сидів у шезлонгі під зонтиком і пояснював Марчелло: «Я маю знімати фільм, а мій продюсер наполягає на кандидатурі Пола Ньюмена на головну роль, але той надто пихатий. Мені потрібен якийсь невідомий актор із звичайною зовнішністю. Ось я й вирішив запросити тебе». Марчелло не образився. Він і сам вважав свою зовнішність не дуже цікавою, але тим не менш важно поцікавився. «Я можу ознайомитися із сценарієм?» Прийнявши серйозний вигляд і приготувавшись читати, Марчелло відкрив папку, в якій лежала стопка білого папіру, а на верхньому листі малюнок Фелліні, на якому він у дуже провокативному вигляді зобразив головного героя майбутньої стрічки. «Мені сподобалася роль, і я погоджуюся зніматися», – сказав Мастрояні, і з тих пір більше не просив у Фелліні читати сценарій. Після «Солодкого життя» Мастрояні став першою скрипкою видатного режисера, який знімав його в усіх своїх стрічках «Вісім з половиною», «Інтерв'ю», «Джинджер і Фред», «Місто жінок». Вони стали найкращими друзями, хоча інколи не бачилися місяцями. Тільки для Марчелло Мастрояні Фелліні заплющував очі на непробачний для інших недолік – паління. Марчелло Мастрояні залишався актором до останньої миті. Вже важко хворим, незважаючи на сильну біль, він продовжував працювати в театрі і ніколи не втрачав надії і життєлюбства. Може, я і став занудою, але все рівно дивлюся на життя із оптимізмом, і сеньору із білою бородою там, у небесах, я кажу: не звертай на мене увагу, нехай я ще поживу. Сеньор із білою бородою подарував йому 72 роки життя, блискучої кар'єри і любові глядачів, що не стає меншою і з часом.
Наша наступна героїня – одна з найкрасивіших зірок французького кіно Бріжит Бардо, яка 28 вересня відзначає 80-річний ювілей. Більшість критиків ставляться до її таланту як драматичної актриси із сумнівом. Хоча ніхто не сперечається із тим, що фільми за її участю створили суттєвий вплив не на самий кінематограф, а на західне суспільство взагалі. Біляву красуню із фільму «І Бог створив жінку» історики називають передвістям сексуальної революції. І при тому провідні режисери ХХ століття із задоволенням знімали її у своїх картинах, а серед її партнерів були актори, чий авторитет як інтелектуалів екрану не піддавався сумніву. Про неї знають усі, навіть ті, хто взагалі не підпадає під магічний вплив екрану і байдужий до кіно. Протягом останніх півстоліття про неї писали і говорили іноді більше, ніж про королів і президентів. У 60-ті роки на вулицях столиць і навіть провінційних містечок старого і нового світу неможливо було не зустріти дівчину, яка б зачіскою, макіяжем або одягом не намагалася б походити на неї. На всесвітній виставці у павільйоні Ватікана її зображення уособлювало поняття гріха, а через кілька років з неї ліпили Маріанну, офіційний символ Франції. Кіно прославило її, але шалена популярність подарувала лише неприємності зіркового приватного життя. Для європейського екрану Бріжит Бардо назавжди залишилася ідеальним втіленням білявки, так само, як у Сполучених Штатах цей статус – головна привілегія Мерилін Монро. Поєднує цих двох зірок те, що вони залишили кіно у самому розквіті, але тільки для Монро. Кар'єра закінчилася разом із життям, а Бардо розпрощалася із акторством абсолютно свідомо, без сумнівів та жалю, віддавши кіноплівці назавжди свою юність і красу. Світова слава прийшла до Бріжит Бардо разом із режисерським дебютом самого Роже Вадіма «І Бог створив жінку». Він написав сценарій ще задовго до того, як з'явилася можливість зняти фільм. Для цього йому не потрібно було нічого вигадувати. Він просто описав Бріжит такою, як вона є, водночас спостерігав за її безпосередністю і наполегливо ліпив з неї образ спокусливий, визивний, навіть брутальний.
Остановись, пожалуйста.
І їй не потрібно було нічого грати, просто бути самою собою. На екрані промайнуло молоде оголене тіло кінодіви із гривою білявого волосся, і публіка остовпіла.
Прийшовши до тями, буржуазна Франція відкинула фільм. Ви тільки уявіть, що можуть подумати про французьких жінок глядачі, і все це через мадам Бордо. Що подумали про французьких жінок глядачі, продемонстрували у Сполучених Штатах, де стрічка Вадіма йшла із шаленим успіхом. Популярність Бардо навіть на мить затьмарила за океаном Мерилін Монро, але справжніми конкурентками дві секс-бомби не стали, тому що Бардо не збиралася зловживати візитами до Голлівуду. Літати вона боялася, а інший шлях дуже довгий. Фільм «Віва Марія» режисер Луї Маль знімав у Мексиці на початку 65-го року, і впродовж всього терміну зйомок групу переслідували інтернаціональна команда репортерів. Журналістів не цікавив сюжет майбутньої картини, ні художні задуми майстра нової хвилі. Інтерес підігрівав зовсім інший аспект. Просто у своєму фільмі Маль поєднав на екрані двох примадонн французького кіно, двох жінок-суперниць у рівноважних ролях – Бріжит Бардо і Жанну Моро. І дійсно було цікаво, хто переможе у цій феміністично-творчій дуелі.
А как же контракт?
У 1961 році вона знімається у ролі кінозірки у фільмі Луї Маля «Приватне життя».
Я потом решу. Запись? Пожалуйста, перестань, не надо. Боишься. Перестань.
Зірка згасає, не витримавши пильної уваги преси та обивателів до свого приватного життя.
Началась реклама. Очень нравится стране. Он понимал, что нужна любая реклама.
Потім Бордо скаже про себе і свою героїню: «Популярність перетворила мене на в'язня».
Но когда понял, что она отрицательная реклама может нанести серьезный удар по самому главному, по его кошельку.
А Марчелло Мастроянні, із яким вона грала у цьому фільмі, так оцінив трагічність ситуації, в якій опинилася ця жінка.
И он начал умолять Джилл приходить. Джилл!
Існують дві Брижит. Знаменитий секс-символ, тигриця, яка кожного ранку з'їдає чоловіків на сніданок, і ще одна звичайна дівчисько.
Джилл, в чем дело? Наверное, твоя мать в прошлом году вышла вечером, вот и все. Джилл, наверняка она скоро вернется.
Проблема в тому, що вона сама не бачить різниці між двома цими образами.
Ты просто так взял и просто.
Італійський актор, який сам мав за плечима і гучні романи, і зірковий статус, був переконаний, що Бріжит не зможе вести нормальне життя, доки не залишить кіно.
Уже почти рассвет. Нам. Ах, она сволочь, как она смеет!
Коханці, чоловіки, ролі. Її творче і особисте життя у 60-ті нагадує нескінченну карусель, в якій лише іноді спалахують яскравими ліхтариками дійсно цікаві роботи. Як, наприклад, знов-таки ж у Луї Маля в кіноновелі «Вільям Вільсон» з фільму за творами Едгара По «Три кроки у маячні».
Бріжит говорить, що вже повністю розплатилася за всі свої борги, і єдине надбання, яке залишилося від минулого життя, це її ім'я, яке вона намагається використовувати у своїй громадській роботі. Вона вже кілька десятиліть завзятий активіст руху по захисту тварин. Я віддала свою красу і юність чоловікам. Зараз я віддаю найкраще, що в мене є – мудрість і досвід тваринам. На сьогодні в мене все. Любіть кіно і до зустрічі в програмі «Кіно в контексті» наступного тижня.